Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Актуальне питання донорства на фронті. Нині під час воєнних подій на полі бою українські захисники гостро відчувають дефіцит донорської крові. Нещодавно Кабмін спростив механізм постачання всього необхідного для переливання крові на передову. Про це розповіла Дар'я Смольникова, членкиня медичного батальйону «Госпітальєри».
Тема донорства завжди була актуальною, а після повномасштабного вторгнення РФ потреба в крові значно зросла. В Україні донедавна була проблема з проведенням процедури на фронті. Висока смертність серед поранених військових пов'язана саме з втратою крові та невчасним переливанням, зазначає співзасновниця благодійного проєкту «Твоя кров може воювати» Дар'я Смольнікова.
У нас більше ніж 80% превентивних смертей – це смерті від крововтрати та її наслідків.
Раніше переливання крові проводилося виключно в медзакладі, але в бойових реаліях пораненого з передової не завжди вдається вчасно доправити до лікарні, кажуть польові медики. Як наслідок, настає смерть від кровотечі. Нещодавно Кабмін змінив правила переливання крові у фронтових умовах.
Справа в тому, що до цього вся кров, яка прибувала до стабілізаційних пунктів, до якихось прифронтових лікарень, з'являлася там в дуже мануальному режимі, просто за дзвінком певних уповноважених осіб. Проте в якийсь момент Міністерство охорони здоров'я вирішило зробити цей процес автоматичним. І в цей момент виявилося, що в Міністерства охорони здоров'я та в командуванні медичних сил доволі різні погляди на це питання.
Командування Міністерства оборони раніше наполягало на проведенні процедури переливання крові виключно фахівцями і лише на певних етапах.
Міністерство оборони дає добро на переливання крові бойовим медикам. І зараз Міністерство охорони здоров'я вже відправило пакет документів на зміну цього керівного порядку.
У Кабінеті міністрів зазначають, такий підхід дасть змогу військовим медикам раціонально витрачати свій час і вчасно рятувати поранених військових.
Твоя кров може воювати. Зареєструйся на donor.ua та HelsiMe. Тримаймо донорський фронт.
В Україні триває кампанія під назвою «Твоя кров може воювати». Кожен охочий, хто не має протипоказань, може стати донором крові та врятувати життя солдата, цивільного чи дитини, які постраждали під час військових дій.
Один донор може врятувати три житті, тому донорство в наш час вкрай важливе, підкреслюють медики, і дають кілька порад, як підготуватися до здачі крові.
П'ятий рівень. Вирішальні 3 дні. За 3 доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю аспірин. За 2 доби не п'ємо алкоголь. За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. Півдоби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок.
Сама здача крові триває недовго, близько 15 хвилин. Після необхідно підкріпитися чимось солодким і трохи посидіти. У цей день не рекомендується сідати за кермо, навантажувати руку і добу не займатися інтенсивними тренуваннями.
Донори, що рятують життя регулярно, знають правило 21 дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо, та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, цвітна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за 3 тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально.
Близько 70 журналістів загинули від початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Частина з них загинула, захищаючи рідну державу у складі Збройних сил України, а частина маючи за зброю лише слово. Про воєнні злочини росіян проти працівників медіа далі в нашому випуску.
Журналісти важливі. Серія публікацій Національної спілки журналістів України під таким гаслом закликає медійників розповісти широкій аудиторії про цінність роботи журналістів, про ризики, з якими щоденно стикаються працівники українських ЗМІ. Звісно, найголовніший виклик – це безпека журналістів. 11 областей України стали прифронтовими і зоною проведення бойових дій. Другий виклик – евакуація. Тисячі медійників вимушені були шукати місця порятунку. В НСЖУ фіксують воєнні злочини росіян проти працівників медіа, зокрема, які продовжують утримуватися у російських в'язницях. Серед ув'язнених журналістів називають наступних.
Це журналістка з Мелітополя Ірина Левченко. Зв'язок з нею зник на початку травня. І з нею, і з її чоловіком. І за кілька тижнів нам стало відомо, що Ірину з чоловіком незаконно затримали. Їх утримували в нелюдських умовах у якихось морських контейнерах якийсь час. А зараз місце перебування нашої колеги невідомо.
Російська сторона не підтверджує її затримання, вона не підтверджує взагалі, що не підтверджує і не повідомляє, в чому звинувачують Ірину. І ми докладаємо зусиль для того, щоб з'ясувати деталі.
Людмила Гусейнова провела у російському полоні більше 3 років. Маючи такий досвід, тепер дає цінні рекомендації журналістам, яким чином вести себе, якщо потрапив у полон, адже ніхто не застрахований. Перше, говорить правозахисниця, це ні в якому разі не показувати свій страх.
Бо якщо ви покажете ваш свій страх, вас просто зіб'ють з ніг, вас просто знищать. Це важко робити, але намагайтесь, я не знаю, тренуйтесь, але не показуйте свій страх. Друге, ви повинні знати, що якомога скоріше треба, щоб на вас були оформлені документи, будь-які. Протокол затримання, протокол допиту, будь-що, бо це вже є якась ваша охоронна грамота. Якщо є вже бумага, то вас не знищать.
За даними Національної спілки журналістів України, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України окупанти вбили близько 70 медійників.
Сумно, але мій з мого села, де я народився, наш колега, він був диктором на телебаченні телерадіокомпанії «Скіфія» Антон Коломієць. Я пам'ятаю, коли він ще хлопчиком ходив в школу, на 35 років за нього старший, і знаєте, коли він з Херсона приїхав 6 червня, встав у мене на облік, і буквально перед Новим роком він загинув під Бахмутом. Тяжко. Лишилася в Одесі дружина, двоє дітей.
На окуповані території можна потрапити до в'язниці навіть за дописи або підписки у соцмережах, розповідає правозахисниця Людмила Гусейнова.
Я знаю особисто жінку, котра, на жаль, досі в полоні, це проста українка, громадянка України Оля Мілещенка. Я маю право і дозвіл називати її ім'я. І вона жила в місті Горловці, працювала просто в якійсь крамниці. І лише за те, що вона була підписана на сторінку Асєєва, її заарештували. І її діло зробили таємничим. Її навіть лишили через це права на будь-якого платного адвоката. І ось в жовтні буде вже 3 роки, як вона там сидить. За те, що людина була просто підписана на українського журналіста.
Важливо не мовчати, а розповідати про воєнні злочини росіян проти медійників, упевнені в НСЖУ. За час існування проекту «Розстріляна свобода слова» зібрані понад 100 історій, які фіксують незаконну діяльність ворога проти журналістів.
Великий мурал на стіні, подарунки на пам'ять і багато справжніх друзів. У Міжнародному благодійному фонді «Карітас» підбили підсумки проекту «Патріотичне графіті. Незламні міста».
За допомогою малюнку передати любов до України, до рідного міста чи села. З такою метою в Одесі для дітей з внутрішньопереміщених родин був розпочатий проєкт «Патріотичне графіті. Незламні міста», який набрав чималої популярності та знайшов підтримку донаторів. Нагадаємо, що кожен з учасників символічно відобразив своє місто, яке мусив покинути через військові події. А підсумком акції стало зображення великого муралу, який вмістив у собі символи всіх окупованих міст.
Я думаю, що ось тут, оскільки в нас є порожнє місце, ми можемо зробити з вами хвилі, і це буде символізувати море як те, що об'єднало нас всіх тут.
Владислава Козинська з Лисичанську, яка брала активну участь у проєкті, ділиться враженнями від командної роботи над муралом на стіні благодійного центру.
Ми всі разом його писали, ми придумали, ми робили розбір, що це повинно бути. Спочатку це була лише символика, було декілька варіантів, їх було дуже різні, дуже різноманітні. Ми починали з котів, які одіти, вдягнені в національний одяг свого області. Ось і прийшли до муралу, тому що декілька місць було дуже складно писати.
Творча робота разом допомагає дітям легше пережити життєві складнощі та розлуку з рідним містом.
Було дуже весело, ми ближче стали до один одного, у нас стала велика компанія, і це було новий опит і багато-багато гарних емоцій.
Для керівників проєкту, що працювали безпосередньо з дітьми, дуже важливою була атмосфера, яку вдалося створити під час роботи над малюнками.
Для мене дуже важливо те, як ми це все проживали, так? Бо це дуже зворушлива мить. Сьогодні будуть призи. Ми, поки діти не чують, скажу, підготували кожному на згадку ось таку персональну версію цього, потім цього муралу. Потім у нас є фотографії з найяскравішими моментами, бо вони з нами півроку. І це дуже такий момент щемливий, коли ми маємо їх відпустити і вже працювати з новою молоддю.
У розробку проекту «Патріотичне графіті. Незламні міста» кожен юний учасник зробив свій креативний внесок, зобразивши рідне місто.
Ми десь навесні почали з дітьми пропрацьовувати саме ідеї, тобто я розповів взагалі, як можна організувати подію, як це оформити в проект, як залучити кошти на це все. Вони декілька ідей накидали, тобто набросали щось, що вони хочуть зробити.
І обрали саме такий перспективний варіант, де можуть вони бути всі залучені.
Спочатку думали зробити це переносне, а потім в ході вже роботи ми вирішили, що ми хочемо це залишити на більш довгий період, щоб це було в нашому центрі, і тому ми вирішили малювати прямо на стінах нашого дитячого центру.
Пообщались мы и с активными донаторами проекта, которые поддержали средствами.
На мою думку, діти – це майбутнє і наше майбутнє. І коли я дізнався про цю ідею, я дуже її зацікавився. І коли діти згуртувалися навколо неї, пропонували свої варіанти, коли підбирали дизайн, це було дуже прикольно. І мені дуже захотілося підтримати, я попросив навіть своїх друзів, щоб вони долучилися до проєкту. І було дуже цікаво спостерігати, коли картинка з аркушу паперу вже перейшла на стіну.
Лариса донатит в детский центр «Каритас» с 2015 года, а нынешняя акция привлекла ее внимание своим креативным подходом.
Ця акція привернула увагу, тому що я дуже люблю мурали. Із моєї подорожі до Ліону я фотографую в усіх містах мурали, які тільки є. У мене є альбоми на моїх соцсторінках з муралами. І коли вже наш центр приєднався до цієї традиції створювати мурали, то я просто не могла пройти повз.
Кульминацией проекта стало награждение юных участников символическими подарками на память о дружеской акции.
Ще одна творча ініціатива зроблена в Одесі. В рамках 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю відбудуться покази фільмів спеціальної програми. Глядачі зможуть подивитися кінострічки в Одесі з 12 до 17 серпня. Основна ж частина відомого кінофестивалю цього року пройде у Чернівцях. Робота бізнесу вже понад рік ускладнена повномасштабним вторгненням. Українські підприємці зіткнулися з різноманітними проблемами, великі збитки, зміна логістики. Деякі взагалі через російську агресію були змушені закрити свою комерційну діяльність. Зараз підприємці більш-менш адаптувалися до воєнних реалій, але проблеми все ж таки залишаються. Наразі найбільшу кількість скарг у Раді бізнес-омбудсмена фіксують щодо блокування податкових накладних та невиконання судових рішень. Детальніше про це розповів представник омбудсмена Кирило Номінас.
За 2023 рік з усіх регіонів країни було отримано більше 800 скарг стосовно ведення бізнесу. Основні нарікання підприємців пов'язані з блокуванням податкових накладних і невиконання судових рішень. З цього числа 55 скарг з Одеси, розповідає інспектор Ради бізнес-омбудсмена Кирило Номінас.
Одеса в своєму слоті знаходиться досить стабільно за кількістю скарг бізнесу. Відповідно, майже на одному місці з Львівською областю, яка фактично після Києва, після міста Києва знаходиться в лідерах скарг, відповідно і Одеса. Тобто бізнес працює, бізнес стикається з проблемами і подає скарги, в тому числі, підкреслю, до Ради бізнес-омбудсмена.
Якщо говорити про специфіку скарг з Одеси, головні питання стосуються реєстрації накладних.
Більше 42 тисяч підприємств зіткнулися з зупиненням накладних. Якщо казати взагалі з негативними наслідками, да, цих змін, то набагато більше бізнесу зіткнулося, і ці проблеми полягали і як в неможливості зареєструвати накладну, да, зупинення накладної, віднесення компанії в ризикові, неможливість отримати таблицю даних платника податків.
Після цього Рада бізнес-омбудсмена ініціювала розслідування, за результатами якого було видано звіт за 30 рекомендаціями. Тому є очікування, що вже в вересні будуть зміни.
Ми побачимо набагато краще функціонуючу систему в плані того, що валідація накладних буде відбуватися на вищих рівнях не людським фактором. Тобто будуть розширені показники позитивної податкової історії платника, і ми сподіваємося, що і податково сподівається на це, що майже вдвічі зменшиться сума блокувань.
Щодо роботи митниці, то там наявна проблема – коригування митної вартості, каже спеціаліст.
Прослідковується така проблематика, як митні питання, коригування митної вартості, серед яких є, звичайно, основним. Це десь 20% звернень від бізнесу Одеси стосується от саме такої проблематики, питань митної вартості.
У будь-якому випадку, якщо українські підприємці стикаються з проблемами податкової галузі, завжди є можливість адміністративного оскарження. І Кирило Номінас радить користуватися цим правом.
Якщо ви, наприклад, оскаржуєте рішення про неврахування таблиці, то ви можете робити це на регіональному рівні, потім ще скільки завгодно разів. Тобто навіть якщо вам відмовила комісія центрального рівня у вашій скарзі на рішення про неврахування регіональної комісії, ви можете знов подати документи на комісію регіонального рівня.
Розумні та винахідливі ссавці з розвиненим емоційним інтелектом. Саме так фахівці характеризують велетнів тваринного світу. В Україні проживає всього лише 5 великих особин слонів, і одна з них радує відвідувачів Одеського зоопарку. До Всесвітнього дня слона наші кореспонденти вирушили познайомитися з норовливою Венді.
Ось вже понад 40 років в Одеському зоопарку проживає справжній сірий гігантський талісман – слониха Венді. До Південної Пальміри малятко прибуло з празького зоопарку разом із слоном Таруном. Спочатку обидва слоненята призначалися для виступів у цирку, але абсолютно не хотіли піддаватися дресируванню і пізніше влаштувалися у звіринці.
Ми не можемо, ну, її погладити, підійти чи там Зробити якогось укола, там, взяти аналізи, так не можна. Вона дуже така любить спілкуватися, вона любить, от, ось я часто до неї підходжу, ми з нею можемо поговорити, вона є дуже розумна тварина, такий діалог можливий. Є почуття гумору в неї дуже таке своєрідне, вона дуже любить там, коли велика кількість людей збирається, вона їх загрібає хоботом ось цей пісок та жбурляє у натовп, і їй дуже це подобається.
Однак виявилося, що Венді не єдина норовлива слониха, яка проживає в одеському зоопарку. До цього тут жила Дейлі, ще одна дівчинка з характером.
Делі колись вбила людину, що якийсь відвідувач там ткнув цигаркою її у хобота, і вона його затягла до вольєра та розтоптала. Це було не, ну, майже чи до мого народження, чи коли я був дуже малою дитиною, я цього не знаю, не пам'ятаю, не знаю, наскільки це правда. Так кажуть.
Варто зазначити, що слон в Україні досить рідкісна тварина. У Київському та Харківському зоопарках проживає по одному слону, в Миколаївському – два і в Одесі живе наша Венді.
Тарун помер у 2008 році. У нього було захворювання там бивенів, яке перейшло у мозок, і він помер. І, на жаль, Венді залишилася одна. Але в них, поки вони жили разом, в них були слоненята, і це, до речі, єдиний випадок, коли в Україні народжувалися слони.
Ось вже 15 років Венді – єдина представниця свого виду в одеському зоопарку. Однак все може змінитися. У звіринці планують побудувати новий слонівник. І тоді у Венді нарешті з'явиться друг.
Якщо ми зробимо новий слоновник, сучасний, згідно з нашим проєктом, то ми зможемо тоді отримати слона із Європи. І не обов'язково, щоб народжували слонята. Просто Венді повинна жити з іншим слоном чи з декількома слонами, тому що це дуже соціальна тварина, і вона сумує, коли вона одна, їй недобре бути одною.
Слони – соціальні тварини, їм потрібне спілкування. Незважаючи на складний характер, Венді – розумна й добра слониха, яка любить відвідувачів. Фахівці розповідають цікаві факти про цих гігантів. Вже доведено, що вони можуть у найдрібніших подробицях згадати одноплемінників, людські обличчя та події навіть через роки. Також слони здатні відстежувати місце розташування кількох родичів одночасно. Крім того, вони також, як і людина, можуть впізнати себе в дзеркалі. З цього виходить, що слони мають самосвідомість, розуміння того, хто вони і який вигляд мають. Примітно, що немовлята до 1,5 року не в змозі цього робити.
У ніч з 12 на 13 серпня жителі Землі зможуть спостерігати пік метеорного потоку Персеїди, найкрасивішого зорепаду року. Побачити його можна буде і на території України.
Одна з найвідоміших астрономічних подій року – зорепад Персеїди, який мешканці Землі зможуть спостерігати у нічному небі вже в серпні поточного року.
В ночь на 12 августа нас ожидает такое феерическое зрелище на небе. Это метеорный поток Персеиды. Вообще, метеорные потоки – это удивительное явление природы, когда вы должны представлять себе, что эти частички, которые падают в атмосфере Земли, сгорают, и нам кажется, что падают звезды, это не простые частички, это частицы кометы, которая вот летает вокруг Земли, по всей ее орбите она рассеивает вещество свое, когда приближается к Солнцу.
Персеїди – це частинки комети Свіфта-Татла. Вона наближається до Землі лише раз на 133 роки, але через хвіст комети Земля проходить щороку. Уламки породи, що вилетіли з ядра цієї комети, потрапляють в атмосферу Землі і спалахують, як зірки, з характерним шлейфом.
А это связано с составом частиц, из которого состоит комета. Комета, вот такое удивительное, опять-таки, явление природы, которое находится в определенном там смеси каменные фрагменты, ледяные фрагменты. Вот, и когда комета приближается к Солнцу, теряет их за счет нагрева, образуется хвост, голова. Комета при приближении к Солнцу становится очень красивой, обладает огромной комой, такой атмосферой, которая намного больше самой кометы, и хвостом, который протягивается на большие расстояния.
У ніч піку в регіонах з особливо темним небом без світлового забруднення можна буде побачити від 60 до 100 падаючих зірок на годину. А у регіонах вже зі світлішим небом буде видно приблизно один метеор на хвилину. Персеїди є найпопулярнішим метеорним потоком, оскільки їхній пік припадає на теплі серпневі ночі, якщо дивитися з північної півкулі.
Причем зрелище это длится достаточно долго. Значит, если кому-то не повезет, там погода не сложится, обязательно в ночь на 12, может быть, на 13, вплоть до 1 сентября частицы кометы, Земля будет пересекать частицы кометы, они вот такие красивые, желтые, рассыпающиеся, дают, наблюдается почти всю ночь, потому что так называемый радиант кометы, созвездие Персея, видно всю ночь на нашем небе. Ну, лучше, конечно, ближе к полуночи. Вот. И надо смотреть просто на все небо.
Цікава історія та властивості цього потоку. Персеїди спостерігаються вже понад 1200 років. Починаючи з 1840 року, цей потік спостерігається щорічно. Ще в давнину люди мали неабиякий інтерес до неба і зірок. Воно вабило, цікавило і притягувало. А народне повір'я свідчило: під падаючу зірку можна загадувати бажання, яке неодмінно збудеться.
Совсем неплохое дело. А вдруг в самом деле течение обстоятельств космических придет к тому, что ваше там желание сбудется. А самое большое желание всех у нас — это мира, чтобы у нас наступил мир на нашей земле. Вот что самое главное для нас с вами.
Після піку метеори Персеїд буде ще добре видно тиждень. Найкраще їх спостерігати в горах або далеко від великих міст, рекомендують астрономи.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.